Позиція Ігоря Кондратюка щодо ницості кварталу дев'яносто п'ять і його недолугих жартів на тему біженців Херсонщини. Ось відео.
Немає мізків, чи у їхніх авторів. Але якщо артист не відчуває ситуацію, що, що Скадовськ – це люди, які в окупації, це люди, які, які плачуть від того, що у них немає на вулиці української влади, а дехто вже не плаче, бо його закатували, то вони просто, ну, ну що сказати, я, я не хочу казати в вашому ефірі слова, за які мене можна потім буде притягнути, а ці слова дуже погані. Я взагалі, до речі, нецензурщину не вживаю. Я цих людей не розумію. Я не розумію, як людина могла їздити відпочивати в Крим після чотирнадцятого року. Я закінчував школу в Каланчаці. Для мене Крим порівняно з тими, хто живе в Києві, а вона, здається, з Києва, ця артистка, ну, він набагато ближчим і зрозумілішим є. І я не розумію, як можна було їздити в окупований Крим. Ну це тупість, це ницість, це неосвіченість, недорозвиненість та будь-що. Ну, таких людей, які думали, що какая разница і е, все не так однозначно про Крим, ну, ми ж знаємо, що їх і навіть ще трошки є, навіть після широкомасштабного вторгнення. Е, повторюю, не ходіть в публічний е, в будинок розпусти, щоб потім не жалітися, які там погані повії. Не ходіть туди просто. Я не розумію, навіщо дивитися вечірній квартал. Ну, для мене це загадка. Вони б могли висміяти Мар'яну Безуглу і постійні штрикання Залужного. Вони б могли висміяти Бужанського з приводу російської мови. І це було б набагато доречніше, ніж висміювати з приводу російської мови когось, ну, жителів міста, які в окупації. Це просто незрівняно було б доречніше. Але ж у них кишка тонка. Вони ж там, вони ж там штанішки свої опісюють, якщо вони пожартують над Зеленським, над його керуванням країною до двадцять четвертого лютого, окей. Зараз ми всі, всі єдні і ми всі підтримуємо один одного, бо у нас війна. Але ж вони нічого не робили, вони, вони ж, ну, вони ниці. Ну, я, я цього не розумію. Ну, це не жарти, це просто такі політичні ігрища. Вони себе вважають спеціалістами політичного гумору. Ну, це, це, не, це політичний треш. Вони спеціалісти політичного трешу. Може, це теж має право на існування, але я проти цензури, ну, я просто не дивлюсь. Я багато чого не дивлюсь низькопробного, наприклад, виступи дев'яносто п'ятого кварталу. Вони вже давно ну, такі дикі якісь речі пропускають, що я, я не розумію, як вони це пишуть. Ну окей, припустимо, їм пишуть росіяни. Колись у них було дуже велике, може і зараз дуже великий авторський колектив, і подейкують, що там от Тамбовський волк, якісь іще там російські КВНи були одним з їхніх авторів, припустимо. А, але актори українські як можуть таке грати? Ну як може український актор грати, знову повторюсь, про ебонітові палиці? А Кошовий з Зеленським зіграли. І пофігу.
Тому питання е- хейту абсолютно доречне. Кидати в них помідори теж абсолютно доречно, але я боюсь, що будуть знову купувати.
Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула і його фонд оголосили новий збір для розвідників Міністерства оборони на сто двадцять мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє тридцять три мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, С М Т «Інгулець», продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. Я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені З С У і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу е- армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України. Благаю.
Квитки і ржати.
Дуже приємно, що багато українців з Ігорем на хвилі. Павло Нус зазначив наступне. Нагадаю, що вечором я також висловився за закриття цього шапіто, яке має бути закритим, знищеним, вигнаний із українського ефіру, бо це і є те саме І П С О, яке виконує замовлення ворога. Довгострокові проєкти, і вони можуть зникнути лише якщо ви, панство, перестанете цікавитися цим свинством. Мер Скадовська також не промовчав. Ось відео.
Вітаю, друзі! У непрості часи нині ми живемо. І дійсно сто разів був правий Петлюра, коли говорив, що нам не так страшні московські воші, як наші українські гниди.
Напевно, жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки. І тому я запускаю флешмоб «Скадовськ говорить українською». І прошу скадовчан підтримати його і зачитати щось українською. Дійсно, у Скадовську проживає багато людей, які говорили російською мовою, були російськомовними. Але всі розуміють українську і добре говорять українською. Отже, Григорій Чубай, двадцятий вік не просто жити. В двадцятий вік не просто жити, де неспокійна кожна мить, де можна атом поділити, але душі не поділити. Наполовину чи на більше маленьких, підлих душенят, де на озброєнні і вірші у ряд з ракетами стоять, де кажуть, війни недобиті, слова смертельної хули. В двадцятий вік потрібно жити за двадцятьох, що не дійшли. І боліть двадцятибальним болем, і долі двадцять раз пройти. За двадцятьох орати поле, за двадцятьох тягар нести, за двадцятьох літати в небо і припинити війнам лік, щоб кожний жив лише за себе в майбутній двадцять перший вік. Слава Україні!
Люди донатять мені та іншим волонтерам свої останні кошти по п'ять, десять або п'ятнадцять гривень, а Міноборони пиляє мільярди на їжі для солдатів за допомогою штопаної перештопаної фірми «Скоти». Ці бариги переплюнули попередніх бариг вже в рази. Це результати відміни Прозоро, до слова, пише Кондратюк. А от військовий Дмитро Ярославський пише наступний. Это СМС моего друга, с его разрешения публикую, так как в его словах мысли большинства людей, что меня окружают. Мой товарищ Игоря Кондратюка, сын старший, пошел на фронт добровольцем и сейчас на передовой, сын известного продюсера. Таких случаев мало. девяносто восемь процентов людей, детей, чиновников и известных людей не воюют. Это вообще феномен, требующий изучения. Почему так? Значит, родители не верят, что делают. Не верят в правительность, в правильность своей политики и политики Украины. Почему такой разрыв между словами, лозунгами, патриотических заявлениями и желанием их защищать и отстаивать семьями? Значит, просто рубят капусту, подыгрывают Западу и говорят в эфирах и на местах, что нужно в тот или иной момент конъюнктурно. Это тоже потеря контроля. Чиновники сами не до конца понимают, что происходит, не верят в хороший исход, не контролируют коллективно, что происходит, и на всякий случай врут и убирают детей подальше. Чувствуют, что все временно шатко и в любой момент их выкинут или все закончится. Детям говорят, неизвестно, что дальше будет и со страной, и со мной, так что лучше, а там посмотрим. Я думаю, где-то так. Люди потеряли понимание и ощущение, что это наша страна, и мы ею управляем, и влияем на ее будущее, и строим, и стоим за нее. Сейчас этого нет.
Умирать и становиться инвалидом на фронте – это отдельно, а управление и принятие решений – это отдельно. Люди все видят, и им не хочется, чтобы их использовали. А Ігор Кондратюк ще декілька років тому запропонував чудову формулу, яку можна інтерпретувати по-різному. Ми б ще додали декілька пунктів, таких як довічна та конфіскація майна. За її умовами, мешканці звільненої території ОРДЛО мають на десять років втратити виборче право або виїхати за кордон. Кондратюк пропонує дати мешканцям окупованого Донбасу визначитися, чи хочуть вони жити в Україні. Мешканцям так званого ОРДЛО протягом місяця з моменту повного відновлення влади Києва потрібно визначитися, чи хочуть вони жити в державі Україна. Хто не хоче, протягом трьох місяців покидають Україну у будь-якому напрямку. Україна їм за це виплачує виїзні. З умовою не повертатися в Україну протягом п'ятдесяти років. Після виїзду ті, хто залишиться на десять років, втрачає своє виборче право в Донецькій та Луганській областях обиратися на виборчі посади та служити в поліції протягом десяти років матимуть право лише ті, хто з початку літа дві тисячі чотирнадцятого року мешкали на підконтрольній Києву території, викладає свої пропозиції Кондратюк. Особи, які були причетними до організації так званих референдумів на Донбасі і залишаються жити в Україні, мають втратити виборче право назавжди. При цьому шоумен зазначає, що під час виконання цих пунктів Росія мовчить, ніби в рот води набрала. Шоумен зазначив, що формула працює в умовах типу ідеального газу. Всі країни дотримуються міжнародного права і встановлених кордонів між країнами. Формула Кондратюка спровокувала бурхливу дискусію користувачів у коментарях. У пропозиції знайшлися як прихильники, так і противники, але багато хто вказував на їх нереалістичність. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.